Друзі, всім привіт! Це розмова з пані Майор, шоу, в якому ми запрошуємо до себе або приходимо самі до видатних особистостей. Сьогодні ми поспілкуємося з народним художником України, володарем Національної української премії імені Тараса Шевченка та почесним громадянином Харківської області Ковтуном Віктором Івановичем. Ну що, поговоримо?
Харківська спілка найбільша спілка Національної спілки художників України після Київської організації. У нас понад 500 членів спілки, і при цьому у нас величезне майно. Багато колег, які приймають особисту участь у бойових діях. На початку війни особливо було, де взяти фарби. В магазині нічого нет. В Харкові скільки було таких вивісок, не тільки їди, про яке мистецтво могли тоді розмовляти. Хліба не було перший тиждень. Перша кімната, перший зал наш, це присвячений Сковороді, і основна частина це присвячена якраз війні. Ми кожні 5 років щось серйозне видаємо. Оцей будинок має таку історію, і наступне видання буде присвячене якраз будинку художника в Харкові.
Віктор Іванович, я хочу сказати вам дуже велике спасибі за те, що ви згодилися дати нам інтерв'ю, бо для мене дуже велика честь брати інтерв'ю і спілкуватися взагалі з такою великою людиною, як ви. Ви народний художник України. Я вважаю, що ви є на сьогоднішній день і вже дуже давно одним з найвеличніших осіб в мистецтві в Харківській області і в Слобожанщині в цілому. І мені дійсно дуже боляче за те, що відбувається зараз з мистецьким світом Слобожанщини через війну. І з цього приводу хочу поставити перше питання: де ж вас особисто зустріла війна?
Культура 11, квартира, 5 година ранку, вибухи з Білгорода, ну, Казача Лопань, тому напрямку. Перші дзвоники, почалася війна, кажу, бачу, я біля вікна стою. В Харкові, самим центром Харкова застала війна.
Як ви відреагували? Тобто було у вас таке усвідомлення, що ось так почалося, чи ще ви не могли повірити в це?
Ні, я в це повірив, оскільки перед цим же ви ж пам'ятаєте, що різні спецслужби західні казали про цю війну. Десь години через дві, о 8 ранку, я був уже у спілці в цьому будинку, нашому будинку художника, зі своїми заступниками. І почалась робота, жодної навіть думки не було, що треба кудись бігти, хоча більшість колег через добу вже в Харкові їх не було.
І ви тут з колегами вирішували питання щодо чого? Щодо того, як зберегти?
Ну, як зберегти, і в кожному приміщенні Харківська спілка, найбільша спілка Національної спілки художників України після Київської організації. У нас понад 500 членів спілки, і при цьому у нас величезне майно. Кожна частина Харкова – це центральний Київський і Шевченківський райони Харкова. Зараз ми в Київському, 23 серпня – це Шевченківський район, культури 9А, культури 20, в тому числі житловий будинок наші, Громадянська 9 – це приміщення, де багато майстерень, де власність Національної спілки художників України, як і цей будинок художника, в якому ми знаходимося. За кожне приміщення треба, щоб була відповідальна особа, щоб було зроблено зразу ж перший день війни.
Наскільки вам вдалося, от сьогодні ви можете оцінити збитки, які нанесла війна взагалі от мистецькому руху у Харківщині?
Ну, збитки величезні вона нанесла, один Чугуїв тільки, чого варто. От я вже 30 років займаюся Репінськими днями. Перший рік, коли ми 5 серпня не були в Чугуєві, туди просто не можна було доїхати. Все бомбило, все стріляло. <clears throat> Але на Павловому полі ми все рівно зробили в наших майстернях виставку, зустрілись, ну, думали, що доїде Галина Миколаївна Мінаєва, мер, але не вийшло в неї доїхати до нас. Але при цьому, коли перше було березня, великий приліт був до нашої обласної адміністрації, пам'ятаєте, в той час у нас вибило всі вікна на культурі 20, це майстерні, житловий будинок.
Так.
Одне з вікон кімнат квартири теж на культуру 11 вилетіло. При цьому таких прильотів було не один, не два і не три. В тому числі, коли по військовим нашим об'єктам, по військовому училищі на Павловому полі, це зараз Кожедуба, університет, двічі теж доставалось нашій будівлі 23 серпня 27.
Так.
Декілька квартир художників просто зруйновані, в тому числі і Північна Салтівка, на жаль, і ну, багато будинки художників деякі просто знищені були в перший місяць, перші дні війни.
А є загублення серед, от, якщо можна так сказати, особового складу? Чи є погиблі серед художників, які внаслідок війни саме постраждали?
Один із студентів майстерні Василя Гануцького, сюжетний портрет, портретний жанрової, загинув.
Колеги Тарасенко, Олександр, ну, декілька колег загинули. Зараз наш колега Кирило Чоботов на фронті, майстерня його на Павловому полі. Інколи він приїжджає, якщо є така годинка в нього, так, зустрічаємось ми. Колеги теж Гурин Володя з Києва, головний редактор нашого образотворчого мистецтва на фронті. Багато колег, які приймають особисту участь у бойових діях.
Ну, тобто ці люди теж не змогли просто так, вони не змогли стояти осторонь.
Осторонь, але напряму приймають участь в бойових діях на фронті.
От не дивлячись на те, що людина взагалі от, митець, так, він людина миру, людина краси, людина чогось величного, так, і все одно чоловіки беруть зброю, йдуть до фронту, ну, бо це про родину, про країну, про твою землю, про твій дім. Тут не може бути іншого вибору, мені здається, коли людина відчуває серцем, що вона має бути там, що вона має захищати там, і там від неї буде користь. Дуже таке питання, от ми з вами заговорили щодо митців, яких особисто ви керуєте їми, так, це Харківська спілка. А що стосується колег з-за кордону, вони підтримували вас чи питалися, як ви за увесь час війни? Чи багато було таких звернень до вас?
Ну, питання риторичне. Мистецький фронт – це особливий фронт. Одна справа телефонувати з-за кордону і питати, як там моя майстерня і хто мені вікна поставить. Інша справа – це бути тут. Я хочу окремо просто зараз і Геннадія Міроненка, і Олександра Смородіна, і Сергія Ястребова, скульптура батька якого майже була знищена, вже відреставрована в Сковородинівці, і багато колег, але їх не настільки багато. Олег Коваль, голова секції критики мистецтвознавців. Люди, які тут залишились в Харкові, з якими кожного дня ми спілкуємось. У мене робочий день починається без 26 кожного ранку. Я телефоную Міроненко, як там наші майстерні на Павловому полі. І не тільки йому. Багато звернень за кордону. Ну, ви можете зайти в мою майстерню, взяти там одну-дві роботи. Але коли заходили в майстерню, щоб просто поставити вікно, оскільки чи скло, оскільки і опалювальний сезон, і просто на вулиці, щоб не було морозу і вітер не гуляв в приміщенні майстерень, там, як правило, вже нічого не було із робіт. Волонтери ці роботи вивозили авторів, і таких майстерень, на жаль, дуже багато залишок, які, ну, вони не безхозні, зразу кажу, не безхозні, але автори цих картин і цих робіт, і самі художники знаходяться за кордоном. І давати ЦУ, давайте так, це я до цього філософськи, як Сковорода відносився, так і відношусь. Не треба нами керувати звідтиля, приїжджайте, давайте тут будемо працювати і робити мистецький фронт на місці.
З грошми ніхто, як правило, із колег не допомагав, хоча ті художники, які тут, ми в багатьох аукціонах, ви знаєте, приймали участь і приймаємо участь, і допомагаємо, як можемо. Потім мені, як почесному громадянину Харкова і Харківської області, багато акцій, в яких я приймав, приймаю участь і буду приймати участь, в тому числі фінансово, не тільки роботами своїми, за які теж гроші перераховуються, в тому числі на наш МЧС.
Ну, я хочу сказати вам ще раз дуже велике спасибі за те, що ви залишилися, за те, що ви захищали Харків таким чином, за те, що ви захищали нашу культурну спадщину. Це дуже важливо. Насамперед хочу відзначити, що люди не зовсім розуміють так, що от війна, вона знищує усе. І найстрашніше – це втрата людських життів і втрата історичної культурної спадщини. І коли почалася війна 24 лютого в Харкові була дика паніка. Люди бігли, ви пам'ятаєте цей жах. Я дуже вам вдячна і, мабуть, і від імені всіх харків'ян за те, що ви залишилися і за те, що ви бороните нашу культурну спадщину. Це дуже важливо. І переходячи до наступного питання, які роботи ви створили за час війни?
З самого початку війни я, як почесний громадянин Харкова, хотів і роблю це, як тільки можу, відобразити хроніку війни якраз Харкова. Які роботи створив. Ну, на щастя, на державному рівні Харківська воєнна хроніка відзначена Державною премією України Збройних сил імені Богдана Хмельницького. Вручення цієї премії буде в Києві на День Збройних сил України 6 грудня якраз. І коли тричі прийшлось виправляти документи, тричі писали понад 20 робіт, понад 200 робіт, не 20, 200. І коли задають питання, ви візьміть один підрамник, 80 на 100, і починаючи полотно, фарби і все інше, і рама в тому числі, і все вам стане на місце, що це таке, не 20, а 200 робіт. Як на початку війни особливо було, де взяти фарби? В магазині нічого нет. В Харкові скільки було таких вивісок, не тільки їди, про яке мистецтво могли тоді розмовляти. Хліба не було перший тиждень.
Так.
При цьому ситуація, давайте так, що вона те зроблено, що зроблено вже. І от зараз в цьому залі нашого будинку художника ми до Дня художника відкривали виставку. Вийшло так, що 23 лютого традиційно ми провели о першій годині дня всеукраїнський виставком до виставки «Чарівна і вічна». Понад 10 років вже ми таку всеукраїнську виставку проводимо до 8 березня. Відібрали роботи, призначили 5 березня час відкриття цієї виставки, але 24 лютого життя зовсім змінилось. Ми на цій виставці зараз залишили Декілька залів із 13 наших залів, один зал поруч, на другому поверсі декілька залів, які присвячені образу нашої жінки, чарівна і вічна. При цьому 300 років Сковороді, і бачите, як росіяни відзначили 300 років Сковороді. Це знешкоджено все, що можна було, це, але ж пам'ять залишається, Сковорода залишається. Перша кімната, перший зал наш, це присвячений Сковороді, і основна частина це присвячена якраз війні. І бути всередині, бути тут, якраз і цим роботам присвячено. В цьому залі тільки 12 робіт із 200 виставлені, які присвячені воєнній темі. І я не розпилявся, а основна частина – це наш МЧС. Ну, може, з-за того, що наступного року 200 років службі, між іншим. І ви знаєте, в перші дні війни, коли у нас поруч зі спілкою до вулиці Шевченка був Білгородський спуск, тепер спуск рятівників. І до генерала Волобуєва і до команди ми можемо тепер спуститись по цьому якраз спуску і бути у нього. Ну і може особиста якась дружба з генералом на протязі уже 30 років. І коли було 175 років харківським рятівникам, ми зробили тоді єдина, між іншим, виставка така вийшла, яка конкретно присвячена цим легендарним особистостям. І мені дуже приємно відзначити, що Олександр Васильович і почесним громадянином міста, а потім і області став як визначний керівник, спасівник того, що відбувається в Харкові. І з фотоматеріалом, з виїздами, багато в чому його служба, в тому числі і полковника Василенка, робота якого, який керує прес-службою, тут є, і багато конкретних осіб, які рятували і рятують Харків в ці жахливі дні, особливо перші, хто зразу після нальоту, прильоту відбувається там і приїздить туди на місце події.
Друзі, саме час поставити лайк цьому випуску, бо сьогодні з нами народний художник України, людина, яка з першого дня боронить мистецький фронт Харківщини. Підтримуємо мистецтво разом. Я хочу вам чесно сказати, коли я вперше побачила з цієї серії картину, там була з кошеням. Я розплакалася. Я так розчулилася, бо я бачила один з таких, я зараз кажу, в мене сльози нагортаються, я бачила один з таких процесів, коли хлопці ДСНС витягували людей з-під завалів, і Ви так точно відобразили саме настрій тої події, відчуття. Я не можу передати, як це. Ти дивишся на картину, там колір, так? Колір, тон, тіні. Але насамперед ти її відчуваєш. От саме ось з тією картиною в мене такий синхрон з душею произойшов. Це було вперше в моєму житті, коли я так прониклася, що в мене просто навернулися сльози. Ну, мабуть, тому що я бачила це вживу, коли ми займалися волонтерською діяльністю. На жаль, так, ми бачили одну з таких подій, і вона дуже вкарбувалася мені у пам'яті. І, до речі, з цього до вас є ще питання. Скажіть, будь ласка, от є якась подія, яка найбільше вам запам'яталася от за військовий час у Харкові?
Ви знаєте, я вже згадував нашого друга і колегу Геннадія Міроненка, який відповідає за приміщення на Павловому полі. Перша виставка, яку він назвав «Особиста присутність». Таких виставок було на Павловому полі дві. Першу виставку ми відкривали, як зараз пам'ятаю, о 16-й годині 26 травня, і в цей день якраз були прильоти на Павлове поле. Преса, всі розбіглись, а що відкриття хіба не відмінили? Ні, ніхто не відміняв. Академік Гриньов приїхав, якому теж тоді приміщенню монокристалів досталося, але Борис Вікторович був. І я його привітав, що якраз під час війни його і дружину Тетяну Волославовну прийняли до Національної спілки художників України як мистецтвознавці, як колекціонери, як люди, які на протязі багатьох-багатьох років відповідально відносяться до підтримки мистецтва. Ну, один із найбільших, найсерйозніших колекціонерів, але він же і великий вчений. От я вам сьогодні на початку нашої зустрічі подарував альбом «80 років Харківській спілці». Нам уже наступному року буде 85, і там такий дуже красивий пакет. Це Борис Вікторович як вчений прорахував, щоб ручки ці витримали, ці дві книжки. І зробили. І так він кожних 5 років, і не тільки 5 років, частіше допомагає спілці, допомагає в наших творчих проєктах. І при цьому, ну, ви знаєте, однієї події немає. Ну, по-перше, одна із перших робіт присвячена руйнації школи бізнесу економічному факультету нашого славетного Каразінського університету.
Так.
Поруч там розруха повністю Служби безпеки, приміщення поліції, і вибило всі вікна в нашому художньому музеї, між іншим. Ну, це запам'ятати, тим більше, що я був там буквально через декілька годин. І при цьому було свято Вербна неділя. Це була 13 година дня. І коли приліт був до академії нашої на подвір'ї, от на Бікетова тут був приліт дуже серйозний, пошкодження 20-ї поліклініки через дорогу тут буквально.
госпіталь харківський. І я на Сумській був буквально через півгодини і дивився на оці жахи, там стояла черга за гуманітарною допомогою, між іншим. І коли оце нова будівля нашого сумського ринку вивернуто було з сторони вулиці Маяковського, все, що можна було вивернути, і невелика дірка від прильоту, але ж на тринклера скла не було в жодному будинку, який там знаходився. І, на жаль, були жертви. І не один раз я ці жахіття спостерігав. І війна є війна.
А який прогноз ви можете дати саме мистецькому такому руху Харківщини на найближчі роки?
Ви знаєте, от ця виставка переконує, хто б у нас не був, в тому, що спілка потужна, спілка існує. Навіть я вже сказав про це і кажу ще раз, що ми кожні 5 років щось серйозне видаємо. Оцей будинок має таку історію, і наступне видання буде присвячене якраз будинку художника в Харкові. Як ми тут з'явилися, це з 88-го року, між іншим. Це дуже ми багато і довго тут знаходимось. І цей будинок художника єдиний на Україні, крім Центрального будинку художника в Києві, де мистецькі заходи проходили і будуть проходити. І я вас запрошую на ювілейну виставку в жовтні наступного року, нам 85. І все, що ми робимо і будемо робити, ви самі переконаєтесь в цьому. Я думаю, що харків'яни серйозно приймуть зараз участь. Є така виставка «Від Трипілля до сьогодення». Центральний будинок художника в Києві. Виставка буде присвячена 300-річчю Григорія Савича Сковороди і мій триптих Григорій Сковорода, філософ і педагог. Це 6 метрів, 3 роботи. Він буде там представлений сьогодні, якраз я його відправляю новою поштою до Києва.
Кайф. Я буду дуже, дуже, дуже задоволена від того, що якщо я буду мати таку змогу прийняти цьому участь та подивитися вживу на ці роботи. Дуже багато людей зараз переживають такий психологічний прояв, да, травматичного шоку, який вони пережили, будучи в Харкові і виїжджаючи. Дуже багато дітей зараз працюють з психологами. Чому? Тому що війна – це страх смерті, який підіймається в людях, і його дуже важко стримувати. Це такий емоційний потік, який неймовірно впливає на містян. І от люди, які залишалися в Харкові, і ті, які виїхали, чи можете ви сказати, що психологічно на вас відбилася ця війна, і ви відчуваєте на собі це?
Ну, психологічно вона відбилася на кожному із нас. Ви знаєте, багато художників, коли я питання задаю, а чого не працюєш, чи не працюєте, якщо людина старша набагато віку. Психологічно не можу, стрес. І в Києві от Рада спілки у нас була 2 місяці назад. Багато моїх колег теж не працюють із-за того, що цей стрес був, є, і він залишається до цього часу. Я завжди згадую маму свою, царство небесне, мама Шура.
Вона завжди нам казала, нас четверо росло в сім'ї, завжди казала: діточки, давайте, щоб тільки не було війни. І не так давно ми згадуємо Голодомор і все, що було. Моя мама вижила з родиною тільки за того, що їх на Чернігівщині була корова. Це 33-й рік, і це не там хтось мені розказує, а це родинна така генетична вже пам'ять, яка є, яка залишається, яка буде. Хто б не казав, але війна завжди залишала і буде залишати свій слід. Але як не митці, то хто буде створювати цей мистецький фронт, наш фронт, який допомагав і буде допомагати наближати нашу перемогу.
Більш того, це ж і дуже надихає людей, і харків'ян. Я певна, що люди подивляться цей випуск з вами, вони теж звернуть свою увагу, бо дуже важливо зараз підтримувати митців. Через якийсь час лише мистецтво і наша історія – це буде лише єдиний відбиток війни і її правдивої сторони з боку людей, очами людей, які були в нашому місті. І з цього хочу задати вам фінальне питання. Чи є, мабуть, щось, що б ви хотіли побажати нашим харків'янам та українцям в цілому?
Ну, зустрінемось, по-перше, на виставці, і це буде кращий звіт і краща відповідь на ці всі питання, які ви задавали. А побажання скорішого миру нам, скорішої нам перемоги. І для потомків, якщо не ми, то хто? Владика Никодим, завжди я його добре згадую, він сказав, кращий час – це час, в якому ми живемо. Іншого у нас просто не буде.
Дякую вам щиро за таке неймовірне інтерв'ю. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Прошу вас усіх поставити лайк цьому відео, обов'язково підписатися на канал та задавайте питання у коментарях. Ми додамо усі контакти Віктора Івановича, ми додамо його Фейсбук, ви зможете побачити там анонс щодо виставок, які плануються, і обов'язково відвідуйте їх, підтримуйте наших митців.